Сьогодні знов пішов в ліс, вже сам, без дитини. Але, на жаль, нічого поки що немає. Ось в тому місці, де вчора знайшли велику сім'ю білих, здається, дев'ять чи десять одиниць, то ось ще одну, мабуть, вчора пропустили і все. Більше я грибів поки що не бачу. Можливо, на це вплинуло похолодання. Е, другий день температура досить сильно опустилася після спеки. Можливо, це стало якимось таким чинником. Побачимо, як буде далі. Можливо, ще щось знайду, а можливо, гриби поки що зупиняться в рості. Вже майже сім, переїхав в іншу локацію. Поки що декілька маслюків. Знайшов дві ось таких печериці. Думав, що це печериця біла або лісова, але фу, запах, сильний запах карболки. Таке жорстке пожовтіння говорить про те, що це печериця жовтіюча, отруйна. Фу, воняє карболкою дуже сильно. Ну і таке, така оксидація. Можливо, вже темно, вже початок восьмого, погано видно, але вона в місці пошкодження дуже жовтіє. По дорозі до авто ще просто така випадкова знахідка. Якось вони, бідні два, вилізли маслючки. Ще декілька маслюків підсохші. Цікаво, вже спеки вже немає. Чи це вони підсохли лише коли спека, чи це сильні вітра оці два дні, поки прохолодно. Не знаю.